Раніше, коли ми дивилися вгору, завжди шукали синє небо, сонце. А сьогодні ми, і особливо люди на тимчасово окупованих територіях, дивлячись угору, шукаємо лише одне – прапор нашої держави. Це значить, що герої тут. Це значить, що ворога немає.
Синій, як море, як день золотий, з неба і сонця наш прапор ясний. Рідний свій прапор високо несім, хай він уславлений, квітне усім. Гляньте на ньому, волошки цвітуть, гляньте, жита в ньому золото льють. Жита з волошок наш прапор ясний, з неба і сонця, як день весняний.
Після проголошення незалежності України 28 січня 1992 року Верховна Рада прийняла постанову про прийняття національного прапору державним прапором. Стаття 20 Конституції України. Державними символами України є Державний прапор України, Державний герб України і Державний гімн України. Державний прапор України визначається чинною Конституцією України, яка була прийнята 28 червня 1996 року, як стяг з двох рівновеликих смуг синього і жовтого кольору.
Жовто-сині барви символізували Київську державу ще до християнізації Русі. Після прийняття християнства ці кольори освячувалися образом Животворного Хреста. Українське синьо-жовте колірне сполучення – одне з найдавніших серед сучасних національних прапорів. Сьогодні синьо-жовтий прапор майорить на всіх державних установах України та за кордоном, де є наші представництва. Стрімко злітає полотнище на різних спортивних змаганнях, коли на п'єдестал пошани підіймаються українські спортсмени. Під прапором України присягають на вірність Україні військовослужбовці. Найбільший у світі синьо-жовтий прапор у 2007 році вдома у Донецьку створила Марія Беляткова. Вона зшила 20 смуг, 10 синіх та 10 жовтих, площею 1,5 на 45 метрів, довжина прапора 45 метрів, ширина 30 метрів.
Український прапор сьогодні – це справжній символ боротьби і незламності країни, національної єдності, честі та гідності. В усьому світі синьо-жовтий колір нашого стяга уособлює сміливість, незалежність, демократичні цінності і найкращі чесноти, властиві мужньому українському народові. І це, звичайно ж, колір нашої перемоги, яку впевнено наближають наші Збройні Сили України. Усі працівники на фронті і в тилу, наші міжнародні партнери. І вона неодмінно буде за Україною.